Був. Формула відстані між точками із заданими координатами. Формула відстані між точками із заданими координатами. Далі. Тепер я хотів з вами трошечки поспілкуватися з ось такої теми. З ось такої теми. В нас позначена якась вісь, на яку показано стрілочкою. Що це за вісь, Ваня Копатов? Продовжуємо. Відкриваємо підручник, сторінка 85. Відкриваємо підручник, сторінка 85. При якому значенні х відстань між точками С і D дорівнює 5. С і D дорівнює 5. Записали номер 9,8. Номер 9,8. Записуємо координати точки С. С, яка має координати 3, 2. Далі D має координати х та мінус 1. Та мінус 1. Далі сказано, що відстань між точками дорівнює 5. Яким чином це можна вказати? Що відстань між точками дорівнює 5? Як це можна вказати?
Х плюс 5.
Навіщо? Якщо відстань між точками, значить це відрізок CD, який буде дорівнювати 5. Все. Якщо відстань між точками, значить це в нас відрізок CD, який буде дорівнювати 5. Далі. Далі продовжуємо. Тепер дивіться, яким чином, як ми шукаємо відстань, точніше, довжину відрізка CD. Тобто, у нас CD дорівнює корінь з другий х мінус перший х в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті. Пригадали цю формулу з попереднього уроку?
Так.
Так, тепер далі. Далі можна підставити значення. Тобто CD у нас 5 дорівнює квадратний корінь з х2 мінус х1. Х2, як ми бачимо, у нас х мінус х1 3, все це в квадраті. Все це в нас в квадраті. Секунду. Х мінус 3, х мінус 3, все це в квадраті. Далі плюс y2 мінус 1, мінус 2 і також в квадраті.
Що далі можна з цим зробити?
Х равняется 3.
Заважає вам взагалі корінь, правильно? Зараз, секунду. Заважає корінь. Обидві частини було б зручніше піднести до квадрату, так? До квадрату. Далі, якщо підносимо до квадрату, що в нас виходить ліворуч від знаку дорівнює? Ось тут що в нас тоді вийде?
25.
25 дорівнює. А тут позбавляємося від кореня. Х мінус 3 в квадраті плюс мінус 1 мінус 2 в квадраті. Далі 25 дорівнює. Дорівнює. Що в перших дужках у нас вийде?
Х в квадраті плюс 9.
Ага, х в квадраті плюс 9.
Мінус.
А, все, все.
Трошечки забули, да? Трошечки забули. Х в квадраті мінус 6х плюс 9.
Мінус.
Формула скороченого множення. Далі плюс мінус 3 в квадраті. Ну, а далі це все 25 дорівнює х в квадраті мінус 6х плюс 9 і плюс ще 9. І плюс ще 9. Далі все перенесемо в ліву, давайте в праву частину, щоб знаки не змінювати. Плюс 9, плюс 9, мінус 25 дорівнює 0. Дорівнює. Далі, що в нас залишається?
Квадрат мінус 6х.
І
Мінус 6.
мінус чому 6, якщо мінус 7? 18 мінус 25, мінус 7 дорівнює 0. Далі, давайте спробуємо за Вієта. Чому буде дорівнювати сума коренів?
6 і мінус.
6 і мінус 7. Які будуть корені рівняння?
Мінус 1 і 7.
Мінус 1 і 7. 1 і 7. Тепер дивіться, якщо ми шукали х, що нас далі цікавить? Тобто, яка в нас може бути точка D? Записуємо відповідь і записуємо координати точки D. D може мати координати? По-перше, те, що в нас було подано х, тобто записуємо спочатку з першим х, а саме мінус 1, друга координата в нас була за умовою мінус 1. Мінус 1, мінус 1. Далі. І точка D, ну або можемо записати слово або 7 та мінус 1. Тобто або такі координати, або такі.
Записали. Запишіть наступне завдання номер 9.9. Наступне завдання номер 9.9. Точка С, середина відрізка АБ. Знайдіть координати точки Б, якщо, дивіться, як це має виглядати. Давайте це побудуємо. Побудували цей відрізочок і підписали. Тобто сказано, що в нас А, далі Б і посередині між ними знаходиться точка С. Продовжуємо. Продовжуємо. А от тепер ми можемо з вами записати коротку умову. Після того, як ми зробили ескіз рисунка, можемо з вами записати коротку умову. Тобто точка А має координати 3, мінус 4. Далі точка С має координати 2, 1. 2, 1. Тепер, як знайти середину відрізка? Як знайти середину відрізка? У вас існує дві ось такі формули. Координати середньої точки. Яким чином можна знайти? Дивіться. Дивіться. Наприклад, ну, у нас це середина, да, тому давайте спочатку координату Х шукаємо. А B в нас буде мати координати. Давайте так зробимо. Середина відрізка. Відрізка в дужках запишіть координати точки. Зараз ми запишемо формули. Якщо ми шукаємо координату х, то в нас дорівнює x1 плюс x2 поділити на 2. Якщо шукаємо середню координату середньої точки y, то y1 плюс y2 поділити на 2. Зараз ми це з вами на рисунку переглянемо. Зараз ми з вами це на рисунку переглянемо. Далі. Далі продовжуємо. Тобто, це в нас середина відрізка. Тепер дивіться. В нас сказано, що в нас точка С середина відрізка, так? Тобто ми будемо шукати координату, відштовхуватись від точки С. Б, давайте запишемо, що Б має координати X та Y. Їх нам треба знайти. Їх нам треба знайти. Тобто ми до точки А додаємо точку Б і ділимо на 2.
Можна записати AX плюс BX, і це все поділити на 2. Це все поділити на 2. Тепер, якщо шукаємо y, те саме AY плюс BY поділити на 2. А зараз, після того, як ми знайшли, ми підставимо значення. Після того, як ми це знайшли, ми спробуємо підставити значення. Далі продовжуємо. Тепер підставляємо значення. Підставляємо значення. Координату x точки С ми знаємо. Дивіться в завдання.
Ну, 2.
2 дорівнює. Координату x точки А 3 плюс координату x точки Б ми не знаємо, тому так і пишемо. 3 плюс х поділити на 2. 3 плюс х поділити на 2. Далі, що можна зробити?
Ну, хрест на хрест.
Ну, можете так, можна скласти пропорцію, тобто є тут вже як завгодно. Тобто у нас виходить 3 плюс х дорівнює 2 помножити на 2 дорівнює 4. Чому буде дорівнювати х?
1.
Х дорівнює 1. Х дорівнює 1. Далі, тепер те саме робимо з точкою, ну, тобто шукаємо, відповідно, це ми знайшли координату в дужках собі позначте, bx. Далі, те саме з y. Це y ми знаємо, що дорівнює 1. Підставляємо ay у нас мінус 4 плюс y поділити на 2. І тут, в принципі, якщо хочете, так само. Тобто, у нас вийде мінус 4 плюс y дорівнює 2. Чому буде дорівнювати y?
Мінус.
Мінус 2 не буде.
6.
6. Y дорівнює 6. Y дорівнює 6. Тепер нас питали, знайдіть координати точки Б. Записуємо. Записуємо відповідь. Точка Б буде мати координати, ті, які ми знайшли, 1 та 6. Другий пункт. Продовжуємо те саме. Точка А має координати Мінус 1, мінус 1, 1, мінус 1, 1. Далі точка Б, точніше точка С. Точки Б в нас немає. Точка С має координати 0,5 і мінус 1. Точку Б так само необхідно знайти, тому поки що позначаємо X та Y. Тепер те саме. Те саме. Тобто для того, щоб знайти середину точку С, нам треба мінус 1 плюс АХ, АХ плюс BX поділити на 2. І давайте одразу підставимо значення. 0,5 дорівнює мінус 1 плюс х поділити на 2. Дивіться, зручніше, щоб не розписувати, можна утворити замість 0,5, можете записати навіть 1 друга. Можете навіть записати 1 друга. Далі у нас виходить 2 помножити на мінус 1 плюс х дорівнює 2. Розкриваємо дужки, мінус 2 плюс 2х дорівнює 2. 2х чому буде дорівнювати? Ну, х дорівнює тоді.
2.
Х дорівнює 2. Координату bx ми знайшли. Далі те саме робимо з y. За допомогою c знаходимо y. Ділити на 2. Тепер, так, y у нас мінус 1 дорівнює ay мінус 1 плюс y поділити на 2. В принципі, можете мінус відправити до чисельника, поділити на 2. Тобто в нас виходить, знову ж таки, 2 помножити на мінус 1 плюс y дорівнює мінус 2. Мінус 2 плюс 2y дорівнює мінус 2. 2y дорівнює чому? Все. Тепер мінус можемо відправити хоч до чисельника, хоч до знаменника. Далі виходить у нас 1 плюс y дорівнює мінус 2. Тоді y чому буде дорівнювати? Якщо 1 плюс y дорівнює мінус 2, y чому дорівнює?
Ну, y дорівнює мінус 3. І записали відповідь. Записали відповідь. В другому точка Б має координати 2 та мінус. Саме за те, що я вам хотів показати, саме за цим номером. За тим, що ми щойно розв'язували. Тобто, дійсно, чи дійсно це так, чи перевіряємо. Тепер дивіться, що стосується першого. Що стосується першого, в нас була, давайте так, точка А має координати 3 мінус 4. Це можете не будувати, просто подивитись. 3 мінус 4. Далі, точка Б. Ми знайшли з вами 1 мінус 6, о, точніше, 1 мінус 1, 6. 1, 6. Далі з'єднати цей відрізочок і знайти середню точку. І знайти середню точку. Це, в принципі, можна раз, два. Ось так. Тепер дивіться, чи дійсно в нас точка С з координатами 2, 1 в першому. Далі, тепер стосовно другого. Перше переглянули, все чудово вийшло. Далі, стосовно другого. Точка А має координати мінус 1, 1, 1, 1. Точка Б має точку Б ми знайшли 1, подивився, 2, 2 мінус 3. Точка Б 2 мінус 3. Є. З'єднали, провели цей відрізочок і знайшли серединку. І знайшли серединку. 2. Тобто, як ми бачимо, точка С має координати 0,5 та мінус 1. Можете перевірити, що у нас вийшло. Ваше буде, запишіть. Параграф 4.9. Виконати письмово номер 9.10. Виконати письмово номер 9.10.